Далекобійні українські дрони завдали серії результативних ударів по ключових військових об'єктах Росії. У Новоросійську безпілотники Центру спецоперацій «Альфа» СБУ знищили чотири пускові установки зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф» і два радари раннього виявлення 96Н6 та цілевказання 92Н6. Супутникові знімки підтверджують ліквідацію цих елементів російської ППО, які розташовувалися на території військової частини Кубанського червонопрапорного полку. За даними джерела, на об'єкті могло бути близько 12 пускових установок, тож, імовірно, пошкоджень зазнали й інші системи. Операція проведена СБУ за підтримки ГУР МОУ, ССО ЗСУ та Держприкордонслужби і є частиною системної роботи зі знищення російської протиповітряної оборони, що прикриває важливі військові та інфраструктурні об'єкти. Як підкреслило джерело, кожна знищена установка створює пролом у ворожій обороні, який надалі використовуватимуть українські дрони та ракети. Паралельно підрозділи Сил оборони України завдали удару по Рязанському нафтопереробному заводу, який виробляє бензини, дизель, скраплені гази та реактивне пальне, зокрема авіаційний газ ТЕС-1, ключове паливо для повітряно-космічних сил Росії. Підприємство щороку виготовляє у середньому 840 тисяч тонн цього продукту. Унаслідок атаки зафіксовано численні вибухи і масштабну пожежу на території підприємства. На тимчасово окупованих територіях українські сили також уразили російську радіолокаційну станцію «Небо-У» в Криму, завдали удару по військовому ешелону біля Токмака в Запорізькій області та по скупченню особового складу ворога поблизу Вовчанська на Харківщині. Результати цих операцій уточнюються, однак серія успішних ударів свідчить про подальше послаблення російських можливостей вести ракетно-бомбові атаки та підтримувати свої сили на фронті.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.